Ми з вами завжди на навчанні аюрведи подивимося збалансовані доші або доші, які в гарному стані, і доші, які не в гарному стані, в надлишку або якщо їх не вистачає. Скажімо, якщо ми маємо збалансовану вату, збалансована, пам'ятаєте, вата, якщо вона збалансована, як ці люди будуть себе почувати? Люди енергійні, ця людина енергійна, жива, вона захоплена, вона швидко чимось захоплюється, вона гнучка, вона має гарну уяву, вона чутлива, любить поговорити, товариська, легка в спілкуванні. Якщо вата не збалансована, ця людина роздратована, неспокійна, вона має розлад сну, схильність до надмірного збудження, втоми, тривога, занепокоєння, втрата ваги, вона дуже легка стає, втрачає вагу. І от, скажімо, ми тут маємо запори. Що таке запори? Це не, не працює кишківник. Що вату збільшує? Збільшує. Якщо вже є проблема така, як, яку ви в себе знайдете пізніше із своїми, о, своїми запитником, що вату збільшує або ускладнює? Нерегулярний розпорядок дня, коли ви засиджуєтеся допізна, нерегулярне харчування, холодний і сухий клімат, надмірна розумова праця, занадто гірка або в'яжуча їжа, подорожі і хвороби. І одночасно все це, що посилює вату, якщо ви будете мати такі показники до вати, ви повинні все це змінити або з... зменшити, якщо ми хочемо її зменшити. Піта, збалансована піта, тепла, добра, це може бути і фізичні ознаки, і емоційні або, або нервові, або ментальні. Тепла, добра, турботлива людина, задоволення життям в цілому, але любить виклики, це значить, вона любить якісь активні, якісь провокативні трохи, якісь такі революційні кроки. Має хороше травлення, шкіра досить, шкіра світла в порівнянні із своєю нацією. Всі, завжди думайте про націю, бо коли ми бачимо китайців, і ми не пишемо, що в них шкіра не світла, вони всі такі. Завжди думайте про націю цієї людини. У піти хороша концентрація уваги, чітка і ясна мова. Ця людина смілива, вона інтелектуальна, вона швидко мислить.
Що б я, на що б я тут особливу увагу звернула на те, що вона любить якісь перешкоди, любить якісь досягнення. Це той спортсмен, який хоче бути чемпіоном. Піта, вона завжди хоче виграти. Піта, якщо піта не врівноважена, вона забагато хоче, завжди щось вимагає, дай мені це, зроби мені це, я цим незадоволений. Перфекціоніст, все хоче, щоб було найкраще. Має розчарування, гнів. От якщо хтось буває агресивний досить часто, це в нього багато вогню. Дратівлива, нетерпляча, може бути, може, можуть бути часто шкірні висипання, рання сивина та облисіння, а також проблеми із серцевою, е, серцево-судинною системою і також із травленням. Що погіршує або підсилює піту? Надмірне перебування на сонці або спекота. Тут зрозуміло, правда? Гаряче, гаряче, гаряче. Алкоголь, наркотики та сигарети. Постійних поспіх, поспіх завжди поспішає. Надмірна активність, оце дуже важливо, надмірна активність. Вживання в їжі занадто багато спецій, багато солі або пропуски прийомів їжі. Піта повинна їсти п'ять разів на день. Кафа тепер маємо. Якщо збалансована кафа, вона ем, тепла, мається на увазі, вона така приємна, тому що насправді кафа, насправді кафа на дотик вона не тепла, це не те, вона тепла людина, вона тепла у, у своїй душі. Вона все прощаюча, співчутлива, емоційно стабільна, розслаблена, повільна, методична, має хорошу пам'ять, там у вас будуть питання про пам'ять, яка у вас пам'ять, найгірша, середня чи найкраща. Стійкість, природна опірність хворобам, імунна система в неї досить добра. Якщо капха не збалансована, вона байдужа, млява, має повільне травлення, вона схильна до збільшення ваги, вона має жирну шкіру, любить спати, десять годин часом замало для неї. Алергії бувають, повільне травлення, ніколи ніби не хоче їсти і завжди повний шлунок, таке враження. Любить все, любить всілякі такі матеріальні штуки, як будинок, багато одягу, багато якихось речей, які вона не може ні віддати, ні викинути. Така дуже любить мати схильність до, до речей, до такої.
Дуже любить спати. Тут написано схильність до недосипання, ну тому що вона любить спати і має збільшення ваги. Як правило, це люди, які такі тяжкі, великі, мають надмірну вагу, вони повільні, оце є кафа. Чим посилюється кафа? Багато відпочинку, треба менше відпочивати. Надмірною їжею та сном, недостатньою фізичною активністю, відсутність різноманітності в житті, важка їжа, занадто солодка, солона, занадто гірка або одноманітна, холодний і вологий клімат. От вам перші, от вам перші знання про те, перші ідеї, хто ви можете бути. І ми можемо тут знайти сім видів пракруті та вікруті. Може бути ви вата, піта, кафа, або вата, піта, або піта, кафа, вата, кафа, або сама доша, це якщо три поєднані. Відкрити свій тип. Від клімату це залежить, ви тоді пізніше подивитеся. Три етапи життя людини, так само ви це подивитеся. Гуна, гуна і, або характеристики і доша. Гунас і дошас. Чому тут си? Тому що по, на санскриті пишеться си і си, але воно часто не читається, як теджас, раджас, а воно не, часом не читається. Ви тут, тут знайдете ви двадцять дві, двадцять гуни. Субдоші, так само ви почитаєте пізніше у кожній із доші, де вони, це де вони знаходяться. От вата, так як я говорила, може бути в мозку, в легенях, в шлунку, це є кровообіг, нервовій системі. Піта є в тонкому кишківнику, а також печінці, серці, очах та шкірі. Кафа знаходиться в грудях, шлунок, рот, суглоби, голова, суглоби. Цей матеріал я вам даю, от п'ять форм вати, ви пізніше подивитеся, тут буде п'ять форм піти. Певно, що ви можете це все знати для себе, і особливо, коли ви будете пізніше, захочете більш вивчити аюрведу.